Земля як система. Земля – це планета, на якій ми живемо. Одна з восьми планет нашої сонячної системи. І поки що єдине відоме місце у світі, де є життя. Земля – єдина планета в сонячній системі, не названа на честь грецького чи римського бога або богині. Слово «Земля» спочатку означало ґрунт і поверхню нашої планети. Отож, коли ми пишемо слово «Земля» з маленької літери, це означає ґрунт. А коли ми пишемо слово «Земля» з великої літери, це значить, що йдеться про планету. Сонце – джерело світла та тепла на Землі. Земля отримує від Сонця достатню кількість світла та тепла, необхідного для існування всього живого. Сонячне світло – це світлова енергія Сонця, а сонячне тепло – теплова енергія Сонця. Одні об'єкти неживої та живої природи поглинають сонячні промені і нагріваються, а інші віддзеркалюють сонячне світло та не нагріваються. Наприклад, у воді промені проникають на велику глибину до десятки метрів, і вода в морі чи океані нагрівається. Тому океан іноді називають тепловим резервуаром нашої планети. А сніг та льодовики відбивають сонячне світло майже повністю, тому й не нагріваються. Сильніше нагрівають поверхню сонячні промені, які падають на землю прямовисно. Це відбувається в момент, коли сонце перебуває високо на небосхилі, і чим нижче воно стоїть над головою, тим менше нагрівається земна поверхня. Оскільки кількість сонячного тепла, яке отримує поверхня Землі, неоднакова та зменшується від екватора до полюсів, її умовно поділяють на широкі смуги – теплові пояси. І саме від кількості сонячного тепла та світла, що потрапляє на цю частину земної поверхні, залежить різноманіття тваринного і рослинного світу, теплового поясу. Земля ззовні є найбільш вивченою планетою сонячної системи і має складну будову. Вона утворена з декількох оболонок або геосфер. Кожна геосфера має свій склад і певні фізичні властивості. Атмосфера – повітряна оболонка Землі. Вона складається з різних газів – азоту, кисню, вуглекислого газу та інших, а також повітряної пари. Саме в цій оболонці відбуваються процеси, які регулюють погоду на планеті. Літосфера – кам'яна оболонка. Вона представлена різноманітними формами рельєфу земної поверхні – горами, височинами, рівнинами, западинами. Гідросфера – водна оболонка, яка складається з океанів, морів та вод суші, озер, річок, боліт. Та біосфера – оболонка життя на Землі. Це різні живі організми, рослини, тварини, гриби, бактерії та неклітинні форми життя – віруси. Фундатором учення про біосферу був український науковий Вернадський. Оболонки Землі геосфери стикаються взаємно і проникають та взаємодіють між собою, щоб створити таке знайоме нам середовище існування, як географічну оболонку.
Земля зсередини. Про стан і будову глибших шарів Землі існують лише припущення. Їх роблять на основі даних, одержаних різними методами досліджень, наприклад, методом буріння надглибоких свердловин. Дані сейсмічних досліджень під час землетрусів дають підстави для виділення у внутрішній будові Землі головних шарів. Земна кора – зовнішній твердий шар Землі. Її товщина складає від п'яти до сімдесяти кілометрів. Земна кора своєю чергою поділяється на материкову та океанічну. Материкова земна кора значно товща за океанічну. Мантія – найбільший за об'ємом шар Землі, її температура сягає дві тисячі градусів Цельсія. Але через високий тиск речовина мантії перебуває у твердому стані. Земна кора разом із верхньою частиною мантії утворюють літосферу. Ядро – найгарячіша та найгустіша частина Землі. Воно складається з внутрішнього твердого ядра та зовнішнього рідкого. Температура внутрішнього ядра, за припущеннями науковців, складає шість тисяч градусів за Цельсієм. Володимир Іванович Вернадський – видатний український природознавець, засновник геохімії, біохімії та радіогеології, автор учення про біосферу, один із засновників Української академії наук. Отож, підсумуємо. Земля – це планета Сонячної системи. Вона отримує від Сонця світло та тепло, необхідні для існування всього живого. Але кількість тепла не однакова та зменшується від екватора до полюсів. Залежно від цього виділяють жаркий, помірний і холодні теплові пояси. Земля складається з геосфер, атмосфери, гідросфери та літосфери, що взаємодіють між собою і утворюють географічну оболонку. У внутрішній будові Землі виділяють земну кору, мантію і ядро.